Обід. На обід гречана каша. Гречану крупу промила, добре промила, закинула в кастрюлю з товстим дном, налила води, налила так, щоб десь на товщину пальця або на сантиметра півтори вода покривала крупу. І на середньому огні варила з відкритою кришкою, щоб вода випаровувалась. Нічого не додавала, ні сіль, ні олії, а можна було в кінці додати олії. Я варила просто крупу. Далі це м'ясо курине від філе вареного, 2 шматочки, дуже мало, грам 40 максимум, чайна ложка соусу тартар і соус домашній, який приготувала тоді, коли готувалася, варилася крупа гречнева. Взяла моркву, морква молода, на невеликій кількості олії, дрібнесенько її покришила і смажила. Потім, коли вона стала трошки м'якою, додала покришену цибулю ріпчату, білий перець, його теж покришила кубиками. І далі знов на пательні готувала, поки перець не став м'яким. Потім додала томатну ложку столову пасти, розбавила її водою, додала сіль, цукор, перець мелений чорний, паприку, куркуму, лавровий лист, сіль і так ще тушкувала, хвилин 15. Пробувала, щоб він був солодко-кислий, цей соус. І ось такий у мене вийшов обід. Запиватиму на дні 2 ложки столові варення смородини, свіжої молодої смородини, перетертої з цукром. І добавила, залила холодною-холодною водою. Розмішаю. І в мене вийде такий густий темний напій. На вулиці жарко, то він п'ється дуже добре. Ось такий у мене обід. Хай всім гарно смакує. Тихого, спокійного дня.